Вітаю, шановні добродії! Я Тетяна Колотілова, кандидат юридичних наук, доцент кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Дозвольте презентувати вам, здавалося б, на перший погляд, надзвичайно нудну та складну дисципліну – адміністративне судочинство. Але я впевнена, що під час вивчення цього предмету перші враження суттєво зміняться. Ми будемо вивчати цей предмет впродовж 120 годин. Це 28 годин лекцій, 16 годин практичні заняття і решта для самостійного опрацювання. Всі ми вже знаємо, що в країнах демократії велике значення гарантуванню прав людини у відносинах з владою надається судовому механізму захисту прав людини, який дозволяє усунути свавілля з боку влади, забезпечує впровадження в життя принципу відповідальності влади за свою діяльність перед людиною. Цей механізм має назву адміністративне судочинство. Це свого роду буфер між безчинням влади і правами громадян. Адміністративне судочинство – відносно молода галузь права. Створення в Україні адміністративних судів, удосконалення нормативної бази регулювання адміністративного судочинства відбувається, звичайно ж, із врахуванням міжнародних стандартів адміністративної юстиції. Не хочу говорити сухою мовою теоретика про предмет адміністративного судочинства, оскільки в пропонованій навчальній дисципліні ми зробили спробу викласти основні питання не тільки теорії адміністративного судочинства, а й практичне вирішення важливих питань, які виникають в повсякденному житті. Зокрема, починаючи від розгляду справ у спорах щодо прийняття громадян на публічну службу, її проходження, звільнення з публічної служби, оскарження бездіяльності суб'єкта владних повноважень щодо можливостей доступу до публічної інформації, спори щодо обчислення, призначення, перерахунку, одержання пенсійних, соціальних виплат, інших пільг, припинення юридичних осіб чи припинення підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців, перебування іноземців та осіб без громадянства на території України, а також розгляд спорів, пов'язаних із виборчим процесом, скарги на рішення чи бездіяльність дільничних виборчих комісій, дільничних комісій з референдуму, уточнення списку виборців, скарги на дії чи бездіяльність Центральної виборчої комісії, дій кандидатів на пост президента, їх довірених осіб, щодо встановлення Центральної виборчої комісії результатів виборів або всеукраїнського референдуму, справи за позовами про дострокове припинення повноважень народних депутатів України, про заборону політичної партії, про застосування закону України про санкції, Крім того, ми з вами вивчатимемо особливості провадження у справах за адміністративними позовами про усунення перешкод та заборону втручання у здійсненні права на свободу мирних зібрань, про встановлення обмеження щодо реалізації права на свободу мирних зібрань, про дострокове припинення повноважень народного депутата України у разі невиконання ним вимог щодо несумісності, у справах щодо включення фізичних осіб, юридичних осіб та організацій до переліку, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності або стосовно яких застосовано міжнародні санкції, у справах про застосування санкцій та у справах щодо оскарження актів дій чи бездіяльності Верховної Ради України, Президента України, Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, бездіяльності Кабінету міністрів України, а також щодо законності постанов Верховної Ради, указів і розпоряджень Президента, законності постанов Кабінету міністрів України, постанов Верховної Ради Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, а також ряд інших питань щодо вирішення спорів у сфері публічних правовідносин. Якщо ви звернули увагу, це величезний перелік питань і надзвичайно важливих питань у нашому житті. Тому, підсумовуючи, дозвольте зазначити, що опанування норм Кодексу адміністративного судочинства сприятиме реальному забезпеченню захисту прав, свобод та інтересів людини і громадянина у сфері публічно-правових відносин, а не просто декларації. Тож запрошую до участі в опануванні предмета адміністративне судочинство. Щиро дякую.